Побили за українську мову. У Києві чоловіки напали на волонтерку через те, що та розмовляла українською. Про це жінка повідомила у своїх соцмережах. Після того, як вона почала знімати їх на телефон, один із нападників вихопив пристрій та вдарив по обличчю. За словами потерпілої, це сталося після прощання з парамедикиною Іриною Цибух на Майдані Незалежності та волонтерських справ. Вона пішки йшла додому від зупинки електрички. Під час виходу з підземного переходу два чоловіки почали звертатися до неї в фамільярному та вульгарному тоні російською мовою. У відповідь на те, що вона не розуміє, чоловік продовжив використовувати нецензурну лексику. Наталя знімала те, що відбувалося, на телефон. На кадрах один зі зловмисників хвалиться, що в молодості бив тих, хто розмовляв українською. Пізніше чоловік вдався до погроз. Жінка була змушена зупинити зйомку, бо один з них плюнув їй в обличчя. За її словами, люди, які проходили повз, ніяк не відреагували. Правоохоронці за фактом конфлікту розпочали кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Зловмисникам загрожує до п'яти років обмеження або чотирьох років позбавлення волі.